Останні два роки в Україні спостерігається зростання захворюваності на кір. У дві тисячі двадцять четвертому році цей показник збільшився більш ніж у шість разів в порівнянні з двадцять третім роком. Максимальні показники були зафіксовані в Закарпатській, Чернівецькій та Одеській областях. В окремих областях реєструвались спалахи кору, і за даними МОЗ, скоріш за все, захворюваність буде зростати і в поточному році. В Запорізькій області за останні п'ять років кір не реєструвалась, але у січні поточного року було зареєстровано, е, випадок лабораторно підтвердженого кору у мешканки міста Запоріжжя, е, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Для Запорізького регіону цей випадок можна вважати завізним через те, що ця мешканка перебувала у Львові за два тижні до появи клінічних симптомів. У нас в області охоплення щепленням проти кору, паротиту та краснухи в останні два роки досить високі. І за підсумками двадцять четвертого року діти одного року охоплені щепленням на дев'яносто вісім відсотків, шести років на дев'яносто дев'ять і сім відсотків. Але беручи до уваги ускладнення епідситуації з кору в цілому по Україні та враховуючи високу міграцію населення всередині країни, можна стверджувати, що у нас в області також існує ймовірність формування епідемічних спалахів кору. Кір дуже небезпечна хвороба, від кору наразі немає ліків, та кір може не лише давати ускладнення під час свого перебігу у вигляді отиту, е, уражень нервової системи, пневмоній, а також і мати віддалені ускладнення у вигляді склерозуючого підгострого паненцефаліту. Е, Після спалаху, який відбувався в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, ми вже маємо такі результати, е, при якому хвороба ця завжди завершується летально, але ми можемо попередити цю трагічну ситуацію саме завдяки вакцинації. Вакцинація – це наразі єдиний спосіб захисту від кору, і інших методів захисту у нас немає. Для вакцинації проти кору використовується комбінована вакцина проти кору, паротиту та краснухи, яка отримується областю в централізованому порядку. Вакцинація безоплатна, всі заклади охорони здоров'я області, які надають медичні послуги з вакцинації, е, забезпечені вакциною в повному обсязі. Нагадую, що згідно календаря профілактичних щеплень, вакцинація проти кору, паротиту та краснухи проводиться двічі, е, це в дванадцять місяців та у шість років. Якщо за певних причин дитина у дванадцять місяців не отримала першу дозу вакцини, її треба скоріше надолужити і отримати другу дозу вже згідно календаря у шість років. Мінімальний інтервал між двома дозами вакцини ка пе ка складає один місяць. Якщо дитина шести років і старше не має жодної дози ка пе ка, їй необхідно отримати дві дози з інтервалом один місяць. Вакцина ка пе ка для дітей є безоплатною, забезпечується державою, і для її введення вам необхідно звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра.